Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо змінювати нашу решітку дописів в інстаграмі з прямокутної до квадратної. І для цього давайте перейдемо до інстаграму. А, і якщо ми перейдемо до нашого профілю, то ми можемо побачити нещодавну зміну в інстаграмі, коли в нас дописи саме були квадратними, і потім вони стали прямокутними, такими витягнутими. Інстаграм додав ось таку функцію. Якщо ми перейдемо до деяких постів, тобто ми не можемо це зробити, наприклад, з усіма, тобто ми не можемо це зробити, наприклад, з рілсами. Якщо ми побачимо і перейдемо до налаштувань, до налаштувати передперегляд, то тут в нас немає можливості зробити, знову ж таки, квадрат. Але якщо ми перейдемо, наприклад, на деякі фотографії, тобто, наприклад, я можу обрати ось таку, перейти, в нас тут є ось таке налаштування, налаштувати передперегляд. І тут ми саме можемо змінювати, як ми бачимо, залиття, під, підігнати і також змінювати фон, якщо ми хочемо. І якщо ми перейдемо а, і збережемо, знову ж таки, то в нас фотографія, як ми бачимо, це насам таки а, не змінює а, нічого, але якщо ми побачимо, це просто змінює саму фотографію, щоб вона виглядала такою квадратною. Тобто а, ось так от ми можемо це зробити. Також ми можемо змінювати, наприклад, якщо в нас таке а, велике якесь фото, ми також можемо пере, а, переходити і змінювати саме, як воно буде виглядати. Тобто, якщо ми отак от перейдемо, і можна умістити абсолютно всю фотографію, як ми бачимо. Тобто, щоб а, увесь текст ми могли бачити. Тобто, ось так от ми можемо це зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.